Ви в прямому ефірі, та що ж таке трясет? Збираємося, збираємося, збираємося. Нам сьогодні треба буде з вами рушничок будь-який і крем. Привіт-привіт. Так, що треба, одразу кажу. Будь-який рушничок і крем. Для будь-який, для тіла, будь-що. Поки трошки зберемось. Доброго вечора і будемо починати. Я поки посижу. Зачекаю вас. Так. Так, в мене сьогодні день без мейку, без фільтрів, без нічого. Я навіть, я навіть вирішила до вас вийти ось так в сукні, без якогось там спортивного одягу. Хоч ми і будемо з вами робити гімнастику для стоп і масаж стоп. Але, але, збираємося, збираємося. Так, дівчулі, беремо крем, крем для тіла і беремо будь-який маленький рушничок, будь-яка така серветка, не серветка. Будемо з вами розслабляти наші стопи. Ще пару хвилин чекаю і, і приєднуйтесь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Будемо розігрівати. Аж в мене стопи холодні. На сьогодні трошки похолодало. Аж двадцять градусів було з утра. Зранку це було просто шикарно, шикарно. двадцять. Окей, хто не вспів, тот опоздав. Що ми робимо? Ми встаємо. І спочатку ми з вами будемо робити таку легку гімнастику для стоп. Що ми робимо? Так, я не знаю, вам може бути не видно. Зараз нахилю, бо може бути з, ком- з коментарів, воно буде тут закривати. Ми просто стоїмо на одній нозі, одна нога, інша ніжка. Ми кругові рухи, прямо на пальчику. В одну сторону робимо і в іншу сторону, всередину. Назовні, всередину, по черзі. По черзі одна сторона, одна ножка і потім інша. В цей час можна облокотитися об стіну, можна стояти, сидіти як хочете. Ну, краще стояти, щоб вагу перенести. Вага вся на ось цій нозі, на одній. Угу. І в іншу сторону. Угу. Ні, краще стояти. Ні, не сидимо, стоїмо.
Супер. Тепер стали рівно. Скажіть мені, будь ласка, нормально мої, мої стопи видно? Чи, чи вам закриває, а, коментарі закривають? Тому що мені наполовину закривають, мені видно от тільки сукню і все. Що ми робимо? Поки ви мені напишете, ми продовжуємо. Ми перевалюємось на одну сторону стопи, на іншу. І по черзі ліва назовні, ось таким чином. Сюди, сюди. Ми прям перевалюємось на кінчик стопи. Якщо у вас з балансом не окей, ми мо-, ви можете притримувати стіну, можете там трошки триматись за стіл, за що завгодно, що у вас є під рукою. Перевалюємося. Угу. Особливо, коли ви на ось цій стороні, коли ми от як ніби отут відкриваємо, ви можете трошки затриматись і відчути таке приємне-приємне натяжіння повністю ось тут. Так, краще опустити трішки. Опустити. Окей, ви продовжуєте. Зараз я опускаю. Чик. О, зараз повинно бути ідеально, я так думаю. О, да, чотенько, мені навіть видно. І по черзі, сюди, сюди. Отут можете трошки аж затримуватись, буде приємне-приємне таке натяжіння. Угу. Тепер всередину обидві ноги разом, назовні мішка косолапий. Всередину мішка косолапий. Всередину, у кого погано з балансом, кому некомфортно, притримуйтесь. Від цього у вас е, ніяк не зміниться ефективність вправи, але вам так буде легше для всього тіла. Угу. А тепер спробуємо зробити такий як легкий, як круговий рух. Як ніби хвильку. Ми сюди, туди, сюди, туди. На цю, на іншу сторону. М'яко. Якщо там ми затримувались, то тут як ніби ми вагу переносимо, знаєте, от як по центру я роблю, от, як ніби тазом також по центру, і я от на всю, по всій окружності стопи в мене йде рух. Пальчики, потім більше на п'ятку. І ось такий круговий рух, і при цьому от по окружності моєї стопи цей рух іде. В одну сторону і в іншу. Коліна м'якенькі в цей час. Таз також, там, як він хоче, так він і гуляє. Можете підключати животик. Супер. І тепер що ми робимо? Одна нога у нас стабільна, вся вага сюди. Ця нога, ми підйом, пальці піджимаємо всередину. І трошки, я вас прошу, дуже-дуже-дуже легко ми розтягуємо наш підйом. Ви будете відчувати це розтягнення повністю по всій верхній частині стопи. Дуже обережно, я вас прошу, це повинно бути м'яко, делікатно. Заваліться трошки на мізинчик, щоб у вас та частина також І сюди. Ближче. Тепер, знаєте, як ніби ви, от ваша стопа, ви на цю сторону, на цю сторону, на цю сторону. Дуже-дуже делікатно. У нас немає задачі, щоб ми там собі а, не те, що розтягнули, але зробили боляче. Це повинно бути приємно. Те ж саме інша сторона. От я вам так покажу, от я поставила. І от спочатку в статиці, і тепер по черзі сюди, сюди повільно. Пос-, по-, постарайтесь відслідкувати ось цей кайф. Приємне витяжіння повністю всього підйому. Угу. Завершуємо. Беремо наш маленький рушничок або те, що у вас є під рукою. Без різниці, що це буде. Це там іграшка дитяча, ще щось, взагалі без різниці. І що ми робимо? Ми в розтопирку наші пальці і хочемо захватити наш рушничок і підняти. Неважливо, як глибоко, як високо ми піднімаємо. Задача розтопирити пальці і захватити рушничок. Ось так. Тобто ми робимо от як кулачком, да, захвачуємо. Розтопирили, захватили. Для того, щоб захватити, нам буде недостатньо так просто розкрити і взяти. Нам треба прям максимально розтопирити, і показую на, на ладоні, бо так буде більш, більш наглядно. Нам треба прям максимально розтопирити пальці, щоб потім можна було захватити рушник. Ну це ви зараз відслідкуєте, що якщо я просто візьму, в мене може не захватитись. А коли я прям в розтопирку, а потім в кулачок, це буде клас. Ще п'ять, чотири, три, два і один. І інша сторона так само. Захватили. От якщо у вас маленькі діти, у вас є суперспособність. Особливо, <laughs> як в моєму випадку, коли він на руках. Ви можете просто так хопа і взяла те, що вам треба. <laughs> І за спиною а, шлейф супервумен. Так, отлично. От все ж просто, да? Елементарні, здавалося б, вправи. Але після цього масажу буде знову кайфушний кайф і відчуття, як ніби у вас нові стопи. Супер, ще три. В розтопирку. Максимально розтопирюємо. І один.
Чудово, сідаємо. Сідаємо на сідниці. І так, щоб вам було мене видно, ось сюди. І, і стопи, щоб було видно. Сідаємо на сідниці, ніжки рівно. Як ми сіли, давайте одразу покажу, як ми сіли. Ми сіли не отак. Ми сіли на сідничні бугри. Тут підклали руки і виштовхнулись. Одразу працюємо із поставою також. Тобто я хопа і груди виштовхнулась, ніби я сосками хочу кудись там потрапити. Ну так ви, так ви зрозумієте <laughs> краще. Це моє пояснення. Сіли рівно, виштовхнулись. Що ми далі робимо? Носки на себе. Від себе максимально. На себе. Від себе. От повірте, якби ми це зробили до ось цих вправ, які я тільки що вам давала, у вас би витяжіння від себе було таке слабеньке, ви прям би відчували, як тут таке натяжіння. А ми з вами зараз зробили гімнастику для стоп. І ваші стопи прям витягуються з такою легкістю зараз. Угу. Пішли по кругу в одну сторону. Три, два і один. І в іншу сторону. Спина рівно при цьому. Ніяких там горбатих спин, щоб в мене не було. Груди вперед, кудись там в направленні, в тому самому направленні, як і обличчя у вас дивиться. Угу. Вліво, максимально вліво, максимально вправо. Максимально вліво, максимально вправо. Прямо ви можете починати от звідси, тобто, щоб розворот був аж, аж від, від стегна вашого. Перше ви коліна будете відчувати також. І а, таз також. Прям буде таке, знаєте, як приємне витяжіння а, по боковій поверхні всього-всього-всього стегна. Супер. Ще три, два і один. Молодці. Беремо крем. Хто не взяв крем, той біжить за кремчиком. Я вас до себе поближче ставлю. Оп, не тіліпайся. Беремо крем і що ми з вами будемо робити? Так, якби так, щоб вам було видно. От так буде видно. Всі взяли. Розігріваємо поки що в руках.
Наносимо на одну стопу. Нанесли. І тепер, як ніби ми вдягаємо е, рукавички. Тобто ми кожен пальчик по черзі, як ніби, знаєте, тугі рукавички треба натягнути на, на палець. От так само. І кожен пальчик по можливості сюди, сюди, ці тугі перчатки надягаємо. Де мізинчик, вам може, ви можете прямо аж опуститись повністю по всій, по всій стопі, те ж саме великий палець. Тут вам може бути не так комфортно на трьох середніх. Угу. Так. І сюди надягаємо. Тепер такі рухи, ніби закручуючи, беремо, охвачуємо ручкою наш, наш пальчик, і ми ніби закручуємо на кожен палець цю рукавичку. Якщо ось ці маленькі, вони можуть, може бути некомфортно всією ладонью, тоді ми просто пальчиками взяли і закручуємо, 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 закручуємо. Знову закручуємо, закручуємо. Люди заходять і думають, господи, куди я попала? У нас масаж стоп, дівчатки. Можете присоединяться, беремо крем і поїхали. Будемо вам робити стопи, щоб ви літали. І знову закрутили, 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 закрутили сюди вниз. І кожен пальчик закрутили. Угу. Закрутили. Пам'ятаєте, як минулого разу ми робили з вами ялинку? В нас на стопі. Так, як би мені так вам показати? Треба, мабуть, сісти на другу сторону. У нас на стопі, на цій стороні, як ніби ми малюємо ялинку. Раз, це наш стовбур. І ось звідси, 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 звідси ми малюємо ялинку. Ось спочатку малюємо стовбур жорстко пальцями великими. Ці пальці обіймають і також прокачують, як ми ніби обіймаємо нашу тильну сторону нашої стопи. А ці пальці два прямо по центру, доволі жорстко, повністю ведемо глибоко сюди. І вимальовуємо. Тобто не з першого разу в нас стовбур буде красивим, не треба його намалювати. І тепер з самого верху ми малюємо нашу ялинку, як в дитинстві на образотворчому мистецтві. Ялинка, ялинка, ялинка. І ще.
А тепер так само, тільки будемо малювати ялинку згори вниз. Знизу нагору, прям вижимаючи до кінця знизу, нагору. Боже, мені аж жарко стало. І нагору. І тепер ялинка вверх ногами. Сюди, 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 сюди. Окей. І прямо аж до пальців туди, до пальців. І ще. Угу. Супер. І до пальців. І останній раз. Так. І тепер ваше улюблене, я знаю. Я обожнюю це. Ми робимо замок тільки з нашою стопою. Захватили, зробили замок. Трошки поки що тримаємо в статиці. Старайтесь максимально, щоб от кожен пальчик між кожним пальчиком було. Якщо у вас не виходить от сюди аж до кінця цей замок зробити, так не видно з цієї сторони, то наскільки вам, наскільки пальці туди заходять, наскільки глибоко. Якщо комусь легко, то ми починаємо робити ось такий рух круговий. Можете зробити всі, просто по відчуттям, чи вам буде дуже легко це зробити, чи ні. Легкий круговий рух там ось цією частиною, верхньою частиною стопи. Легко, легко, легко. Угу. От зараз ми минулого разу з вами робили на суху шкіру ось цей рух між пальцями. Зараз по крему комусь може здатися, що це легше. Якщо вам так легше, ви можете робити по крему. Супер. І завершуємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Прогладьте вашу стопу від кінчиків пальців до щиколотки. Як ніби, ви знаєте, от тугі перчатки, ми хочемо їх вдягнути. І трошки вище. Супер. Переходим ко второй ножке. Що одна тільки буде у нас розслаблена. Другу також будемо розслабляти. І поїхали те ж саме. Так, зараз нанесли. Скрізь, скрізь, скрізь.
Натягуємо перчатки, да, тугенькі перчатки, вижимаючи рухи. Поки що без а, спіральних, просто такі як натягуємо перчатки. І сюди. Знову. Угу. І сюди. Сюди. І ще разок натягнули. Сюди. Сюди. І сюди. Тепер те ж саме кругові рухи. Великий палець і мізинчик ми можемо обхватити прям всією ладонню. Ці пальчики пальчиками. Наскільки вам комфортно. І поїхали. Закручуючи рух сюди, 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 вниз. По три рази також на кожну сторону. Тут такий закручуючий спіральний рух. А зараз акцент, поки ми це робимо, на ту стопу, яка лежить на підлозі. Як їй там <laughs> кайфово чи не кайфово? Наскільки вона розслаблена. Знову круговий рух. І вниз. Кажу одразу, давайте так, давайте, щоб було по-чесному. Якщо буде менше коментарів, ніж збережень, я просто тоді через добу видалю цей ефір і залью його дівчатам в мій клуб. Тому що це нечесно, кажу вам чесно. Я дивлюсь, коментарів один, збережень двадцять. Це нормально, ви думаєте? Ні. Так, знову закручуючи, закручуючи рухи. Супер. Угу. Так. Чудово. Далі малюємо ялинку. Спочатку трошки розімнули нашу стопу. І малюємо ялинку. Спочатку стебло з середини вниз до п'яти. Давайте я зміню сторону, бо тим, хто тільки зайшов, буде незрозуміло, що ми робимо.
Тож, ця сторона зверху вниз, три рази ми малюємо стебло спочатку, вниз, вижимаючи рухи. Знову вниз, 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 вниз. Угу. Вниз, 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 вниз. І малюємо тепер наші гілочки. Жорстко, жорстко, жорстко. Ці пальці також працюють, тобто тут ми ось цією частиною пальців, ми такими вижимаючими рухами. З цієї сторони ми пальцями малюємо наші, нашу ялинку, а верхні пальчики також не, не нудьгують. Угу. І третій раз. Жорстко, жорстко. Тепер те ж саме, тільки знизу нагору сюди до пальців ми, вижимаючи рухи, знову знизу малюємо стебло, нагору. Ось тут прям вижимаємо обома руками. Всією-всією рукою. Малюємо тепер ялинку вверх ногами. Сюди, сюди, сюди. Супер. І якщо ви думаєте, що це не пов'язано з вашим обличчям, <laughs> то я спішу вас розстроїть. Стопи дуже сильно пов'язані з вашим обличчям. Стопи дуже пов'язані з асиметрією обличчя, тому що якщо в нас десь в будь-якій стопі є напруження і ми завалюємось більше на одну сторону, в нас від стоп йде далі напруження в таз, асиметрія, з тазу далі в плечі, і будь-яка асиметрія на будь-якому з цих поверхів, стопи або таз, або плечі, вона дає асиметрію на обличчя. Окей, прогладили. І тепер ми робимо замочок. Захватили, вони дружать, і ми сидимо. Сидимо просто в статиці. Плюс от після масажу ви можете відчувати, що у вас прям все-все-все тіло розслабляється. Все, і спина, і плечі, і обличчя, все. Тому можна собі м'ять, перем'ять лоб, а можна зробити масаж стоп. І здавалося б, ми з обличчям зовсім не працюємо, але результат на обличчі також навіть від масажу стоп буде. От як Катя, Катя мені записувала голосове на рахунок масажу, який ми робили для області грудей, та під грудьми ми робили масаж в прямому ефірі також. І пішли по колу.
І вона каже, я що тільки не робила для обличчя, для лобу. А потім зробила цей масаж і на ранок просто ідеальний гладенький лоб. До речі, ну, це е, помилка багатьох, е, хто бачить, наприклад, ту ж саму там брилі, носогубку або міжбрівку, зморшки на лобі, і, або гусячі лапки, і починають просто цю частину там тірібіть так, що до сініви. Бо в мене були клієнти, які казали, я вже що тільки не робила, в мене аж синець отут був. Але проблема не в тому, і починати треба не з того. Окей, клас. Відпускаємо. Прогладили тепер. Від кінчиків пальців сюди нагору. І все, можна, можна тепер надягати ваші носочки, можна розслаблятися і, і насолоджуватись результатом. Все, всім па-па, всім хороших вихідних. Завтра з Котюнею ми зустрічаємося тут о восьмій вечора. Будемо говорити про осінь, про волосся і що зробити так, щоб в листопаді нас не спіткав волосопад. Все, всім па-па!